З понеділка шляховики працюють на вулицях Фрунзе і Моторного. Першу відсипають щебенем, другу готують до асфальтування. На цьому тижні планують повністю завершити ремонт дороги по вулиці Володарського і відфрезерувати вулиці Жовтневу і Ломоносова.
До відсипки щебенем вулиця Фрунзе була підготовлена ще у червні. Щебінку, 400 кубічних метрів бувшої у користуванні, надала залізниця. Але тоді завести і укласти її шляховики не змогли.
Были у нас там нехватка средств, не могли сразу завести щебень. На данный момент средства есть, горючее закуплено.
Усього 420 метрів місцевої дороги від вулиці Танкістів будуть відсипані щебенем.
Разровняем. И с завтрашнего там дня начнем укатку, еще и катком потом.
Шар дорожнього покриття вийде 15-сантиметровим. Щодо решти 650 метрів вулиці Фрунзе, цього року вони не робитимуться.
На данный момент не в финансовом плане это, ну, денег не хватит в этом году как бы. Лучше ж постепенно, чем никогда вообще не делать.
На цьому тижні шляховики продовжуватимуть ремонтні роботи, які фінансуються з державного бюджету. Вулицю Муранова готують до капітального ремонту. Її давно пофрезували, очистили від бруду, вивезли його близько 100 тонн, зауважують в ШРБД. Зараз для вирівнювання укладають шар асфальтобетону.
Порядка 130 тонн асфальтобетонной смеси идет устройство выравнивающего слоя. То есть все неровности заделываются, то есть подготавливается уже для того, чтобы прошел асфальтоукладчик и уложить еще 5 сантиметров сверху асфальтобетонную смесь.
А ось по вулиці Володарського підготовчі роботи завершені повністю. На ці цілі шляховики вже витратили 140 із 314 тисяч гривень. Дороблятимуть дорогу вже на цьому тижні.
Сейчас пришел отсев, я думаю, через день-два мы там тоже под асфальтоукладчик, порядка 1400 метров квадратных в сторону закрытого ЖД переезда, где самый разбитый участок был. Сделаем, будет у нас там тоже порядок.